Так, ну що, привіт! Вітаю вас! Моє перше. Боже, я кажу вже п'ятий раз моє перше відео, чесне слово. Отримала тюлюлей від групки 12-річних підлітків в Новій Зеландії. То і я піду. Ох. Оп. Якщо це було моє перше і останнє відео в влозі, то що ж? То що ж?
Хочу, щоб в тому місці ви відключили всю логіку і включили всі свої радари сприйняття і відчуття. Ви тільки уявіть, яка була ця країна до того, як сюди приїхали люди зі своєю індустріалізацією. Мені здається, це можна відчути навіть зараз.
Вважаю, що приїхала недаремно, правильно?